На огляді підсвітка з артикулом 14108. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, одна типу L, інша типу R. Довжина однієї 604 мм. Маркування планочки L. На планочці 60 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 8 на 2 мм. І маркування планочки типу R. Планочка має три канали, напруга кожного 105 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.